Жодної надії на серце Надії. Надія Савченко порадила охочим позалицятися до неї чоловікам не марнувати часу, бо всю себе наразі планує присвятити роботі. Про те, як в парламенті прийняли Савченко колеги, чим в ній захоплюються депутати-чоловіки, чого бояться від неї жінки і як сама Надія звикає до роботи в Верховній Раді, розкаже Тетяна Боковня.
На роботу в парламент Надію Савченко привозить сестра Віра власною машиною за півгодини до початку свого другого робочого дня. Нардеп поспіхом перебігає дорогу і бідкається, мало не запізнилась.
Зараз спізнилася на півгодини на роботу і мене приб'ють.
Звикати до нового робочого місця та оточення, зізналася льотчиця ТСН, їй нелегко. Тож нардеп Савченко просить українців бути поблажливими до її перших днів у Верховній Раді.
Я зараз попала в дурдом, люди, чесне слово. Я веду себе, можливо, трохи ще з села, як говорять, да, там, я просто людина.
За 2 дні вона стала жінкою номер один в українському парламенті. Надія Савченко у Верховній Раді прикувала до себе увагу чоловіків та створила конкуренцію серед жінок. Як зустрічали на роботі колеги-депутати Надію, дізнаємося зараз. Стриманіша в одязі та у висловлюваннях. Сьогодні на роботу Надія з'явилась у чорних штанях такого самого кольору і сорочка. За плечима рюкзак з українськими орнаментами. Її нову встигли оцінити колеги-чоловіки. Тримають Надію за руку, пригощають жуйкою і роблять компліменти. Як жінка, вона вам подобається?
Безумовно, вона красива, молода.
Ну, якби не було у вас дружини, клинці до неї би підбивали?
Якби в роті росли гриби, в ліс би не ходили. Що там гадати, якби?
Він уже жонатий, бідкається інший колега Савченко з Народного фронту Козак Гаврилюк, а тому, каже, на Надію не заглядається.
Для козаків нема некрасивих жінок. Усі жінки красиві, от, у кожної є своя ізюмінка.
Гідні Савченко чоловіки є, і вони у Верховній Раді, каже ТСН, теж одружений нардеп В'ячеслав Константиновський. Як ви гадаєте, який чоловік має бути біля Надії?
Ну, сильний.
Є такі чоловіки у парламенті?
Білецький, Ярош.
Сама Надія переконує, сподіватися на її серце чоловікам марно.
Знаєте, колись сказала Єлізавета, перша, здається, не пам'ятаю, Англії, що я вийшла заміж за Англію. Так от, я вийшла заміж за Україну. На цьому той крапка. Чоловіки відпадають. Немає жодного поборотися з чим.
За ваше серце?
Ні, немає жодного шансу. Абсолютно.
Тоді як чоловіки в парламенті Надією захоплюються, жінки до неї придивляються. Зараз називають Надію Савченко однією з найцікавіших і найкращих жінок в парламенті. Чи не боїтеся ви конкуренції?
Якщо вона буде краща, дай Бог.
Ой, сонечко, я ніколи не боюсь в своєму. Я молода жінка старшого покоління, і тому я не боюсь конкуренції, тому що, маючи чотирьох онуків і маючи такий досвід, я віддаю пальму первенства молодим дівчатам, хай вони роблять, а своє місце я знаю.
Жодної конкуренції, лише захоплення, запевняє ТСН Світлана Заліщук із блоку Петра Порошенка і додає, їй образ Савченко, який дехто встиг покритикувати, подобається.
Якщо подивитися на одяг в парламенті за багато останніх років, це завжди був кіч, це завжди був якесь втілення мільйонів доларів в найкрутіші бренди, які існують в світі. Я особисто рада, що в нас з'являються люди в цьому парламенті, які представляють інтереси суспільства, які так само вдягаються, які так само говорять.
Познайомитися з Савченко ближче наважуються не всі колеги, зізнаються, чекають слушної нагоди і дають їй спокійно освоїтися на новому для неї робочому місці. Тетяна Боковня, Юрій Розумнюк, Павел Мяснов, Ілля та Максим Шинкаренки, ТСН 1+1.